Ви знаєте, я 10 років назад дуже вагалася йти туди, куди мене кликала моя душа, туди, куди мене кликало моє серце. Мені дуже хотілося, я просто не хотіла вже більше жити так, як я жила. Але я боялася. Я боялася, тому що ті люди, які були біля мене, для них це було щось непонятним, незрозумілим і взагалі те, як я жила, це було щось на типу: ти що? Ти що? Ти куди? Ти куди преш? Но, знаєте, я послухалася поклику свого серця, своєї душі, і я туди пішла. Який шлях я пройшла? Нелегкий. Багато було болі, багато було розчарувань, багато було питань, на яких я не мала відповіді. Але мій внутрішній стан співав, танцював. Я відчувала, що я на правильному шляху. І зараз, коли пройшли майже 10 років, я ні разу не пошкодувала, що я пішла за покликом свого серця. Тому так же само і зараз. Я пішла в нове, я пішла в заборонений плід для багатьох людей. Но, знаєте, це дуже цікаво, коли ти пізнаєш ще одну частинку Бога. Тому що Бога повністю пізнати – це просто нереально. Не вистачить одного життя, щоб це зробити. Але одне я можу сказати з впевненістю на 1000%, що кожний етап в нашому житті відкриває щось нове, якщо ми цього хочемо. Знаєте, є дуже багато людей, які не хочуть розвиватись, які <clears throat> не хочуть навчитись слухати себе, своє тіло, свою душу, свого Бога, який живе всередині. Не хочуть. І вони деградують. Ці люди, вони не вміють договарюватись, не вміють слухати, не вміють прощати, не вміють приймати, не вміють комунікувати, не вміють бути з іншими людьми. <clears throat> І скажу вам по правді, такі люди страждають. Але це їх вибір. Тому я обираю розвиток, і я завжди йду у нове. І це класно.
Тому я зараз просто, знаєте, таку як рекомендацію. Щоб ви не подумали, що я тут розказую вам, як вам краще жити. Ви самі знаєте, як краще для вас. Но просто не зупиняйтесь. Не забороняйте собі йти туди, куди кличе вас ваша душа. Не бійтесь, тому що страх насправді ілюзія. Якщо ви відчуваєте страх, якщо ви думаєте, що ви відчуваєте страх, навпаки, біжіть туди. Там вас чекає щось нове. Забудьте про всі ті вчення, які ви вже пізнали. Знаєте, як один апостол казав, я забуваю все, і добре, і хороше, всі досягнення, всі помилки, і йду вперед. Так же само я рекомендую і вам, і сама роблю.